Отак тут лежиш на лежаку в Лос-Крістіаносі, ноги випростав перед океаном і думаєш, а чому я раніше так не робив? Чому я раніше сюди не приїхала? Чому я жила іншим життям? А вже ж можна жити і так. Я вже тут живу, на цьому острові Тенерифе, 1,5 року. І я можу вам порадити, як переїхати на острів Тенерифе і як тут залишитися жити. Вся інформація у мене в описі до мого каналу. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, читайте. Я чекаю ваших повідомлень.